Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Рубрика «Друга кава», друзі, вже на хвилях найтеплішого полюсу планети. Денис Гураль, Марічка Марціновська з вами зранечку, але ми вже не самотні у цій студії. А зустрічаємо гостей наших, з якими сьогодні будемо розмовляти про спорт, про, зокрема, таку секцію, яка називається джиу-джитсу у школі єдиноборств «Muromat». Що таке джиу-джитсу? Ми дізнаємося від головного тренера і вихованця цієї школи Володимира Левчука, і також чемпіонату Європи і багаторазового чемпіона України Ігор Піскорський. Доброго ранку вам у нашій студії.
Так, так, доброго раночку. Сподіваюсь, настрій у вас всіх гарний, кави випили, готові до другої кави і поспілкуємося сьогодні про, про бразильське джиу-джитсу.
До речі, як на рахунок кави взагалі? Ви вживаєте каву там зранку, вдень? Це допустимо?
Ой.
<laughs>
Насправді, якийсь взагалі певний період часу мені взагалі не хотілося пити каву, я взагалі був не прихильник такого напою. Але з часом познайомився з людьми, які познайомилися з цією культурою, і це також доволі смішна така є історія. Почав у мене займатися мужчина, такий вже старших років, і він мені каже: слухай, Володь, у вас же ж бразильське джиу-джитсу, а я там власник кав'ярні, і у нас є дуже крута бразильська кава.
Бразильською.
Давай ми тобі презентуємо, ти спробуєш, скажеш, як тобі. І слухай, це дуже смачно, і після того я так в таких маленьких е- порціях попиваю каву і потрошки знайомлюся з цією культурою, дуже цікаво.
До речі, ну справді, у мене якась аналогія відразу е, відбулася в голові. Е, джиу-джитсу, так, бразильський вид спорту взагалі, чи він звідки?
Дивіться, взагалі, саме джиу-джитсу, воно має декілька напрямків.
Угу.
Ми займаємося виключно бразильським джиу-джитсу, і якщо є змагання, там, наприклад, як греплінг, або є ще також там традиційне джиу-джитсу, або джиу-джитсу там з розділом неваза, вони там мають багато суміжних назв, але ми займаємося суто бразильським джиу-джитсу, воно, звичайно, має там коріння від японського дзюдо, і взагалі там одним із засновниками є брати Грейсі, і вони в основному почали популяризувати саме бразильське джиу-джитсу. Взагалі, як почалося це все? Грейсі, він знайомився з, з різними єдиноборствами, з різними там вміннями боротьби, і він був, там їх взагалі три брати є. І найменший, він, скажімо так, від старших страждав постійно, получав тягла, його це постійно, йому це не подобалося, і він почав шукати щось інше, тому що хлопці-брати, вони більші були, важчі, і в основі там дзюдо стоять кидки якісь, і вони ним кидали як шмати, як хотіли, і його, ну, нервувало, що він міг зробити. І він почав створювати для себе якісь такі рухи, через які він зможе цих старших братів побороти. І там Раз десь зав'язав, другий раз десь заліз, третій там взяв за кімоно, задушив, повалив на землю, втримав, розмазав, це почало йому подобатись. І він потихеньку-потихеньку почав створювати такий окремий напрямок боротьби і так відокремив його як бразильське джиу-джитсу. А вже в дев'яностих роках він там Рой Грейсі, здається, він вперше брав участь на ю еф сі, і він просто домінуючою технікою знищував всіх своїх опонентів. І, напевно, це такий найбільший бум популяризації саме бразильського джиу-джитсу, коли була продемонстрована домінація цієї боротьби над іншими видами боротьби. Звичайно, там, якщо брати окремі складові, там <clears throat> суто стійка або суто партер, або ще щось, можуть бути конкурентні якісь види спорту, але як загальний вид спорту він, на мою думку, безконкурентний.
Чесно, я навіть і не думала, що їх стільки може бути видів. Ну, я чула за джиу-джитсу, але я думала, що це один конкретний якийсь вид спорту і немає ніяких відрізняючих елементів у ньому.
Ну, насправді є. Одним з таких ключових факторів в нашому виді спорту є це безконтактність ударів. Тобто ми боремося в стійці. Початок відбувається зі стійки. Основне завдання – це повалити опонента на землю. Це можуть бути різновиди кидків, це можуть бути різновиди переведення в партери через там елементи вільної боротьби, проходи в одну, в дві ноги, це можуть бути якісь зацепи, підсічки і тому подібне. Ми як тільки перевели опонента в партер, наступне наше завдання – це змусити його там здатися. Здача відбувається там за рахунок виконання больових прийомів на руки, на ноги або задушливих. І якщо відокремлювати вже від простого тренування і змагального джиу-джитсу, ми під час там змагань там відводиться окремий час, і за те, що ви виконуєте певні технічні дії або займаєте певні позиції, ви отримуєте оцінку. Там різна позиція, там в залежності від рівня її домінації, вона оцінюється найвище. Тобто у нас це там положення, коли опонент на лопатках, а ми сидимо зверху на животі, воно оцінюється найбільшу кількість балів. Так само, коли ми тримаємо спину суперника, коли ми там ззаді, як рюкзачок, навіть дітям, коли ми на тренуваннях розказуємо, ми їм створюємо асоціацію. От зараз ми будемо з вами боротися і доходимо до позиції рюкзачок, щоб ваш опонент хотів вас віднести, наприклад, до школи. І вони там всі хі-хі-хі-хі уявляють собі рюкзачок, і вони запам'ятовують, що це треба тримати спинку. І є різні суміжні позиції, може бути комбінація якихось рухів, якихось технік, це все оцінюється, відповідно, там може бути певна кількість балів. Але основна ціль все ж таки заставити суперника здатися шляхом там больових або задушливих. І найцікавіше в цьому, що дуже крута градація по правилах. Тобто нема такого, що ви там прийдете на тренування і ви одразу почнете все підряд виконувати, вас почнуть там скручувати, ламати і так, і так далі. У нас є градація по поясах, і кожен з поясів, він відкриває якусь нову там зв'язку вправ, або зв'язку больових, або задушливих. Тобто це як прокачування героя в іграх. Тобто там граєш гру, там почав грати, в тебе початковий рівень, початкові якісь вміння, ти там якийсь певний період часу граєш, там нафармив собі досвід, ще щось, ще щось, ще щось, і відповідно відкриваються там нові можливості. Тому він, по-перше, Найменш травматичний, тому що за рахунок оцих обмежень по виконаннях больових задушливих він дуже комфортно підходить взагалі як для дітей, так і для дорослих. І взагалі у мене є там учні, які там мають за п'ятдесят, займаються, і вони там перші їхні такі були, та ну, я старий, та що я зроблю, там молоді мене там почнуть зараз крутити, ламати, що я буду там робити, а потім, коли вони там знаходять якийсь от свій якийсь такий момент, що їм подобається, там десь притиснути, десь надавити, старші не дуже рухаються, але дуже міцні в руках, і ти під них там підлаштовуєш якусь техніку, і вони починають це виконувати, в них виходить, їм це подобається, вони починають це отримати задоволення, і взагалі на заряді виходять після тренування, дякують і кажуть, слухайте, ну, з молодими, звісно, я не потягаюся, але, каже, на тренуванні ми отримуємо дуже крутий досвід і взагалі емоції.
Получається, що як і для... Цікаво, типу, мається на увазі, кому підходить джиу-джитсу. Бачу, вже і діти є, і люди похилого віку, а жінки, наприклад.
Жінки, так, дуже. До речі, хочу зауважити, що особливо дівчатка там віком від восьми до десяти років, вони найбільш активно взагалі е, починають сприймати матеріал, який взагалі подається на тренуваннях. І е, коли тако приходить до мене, наприклад, дівчинка і хлопчик, там перший раз на заняття, а вони там, наприклад, ніколи ні, ні з жодним видом спорту не займалися, а прийшли, наприклад, до мене вперше на тренування, я там з батьками, звичайно, проводжу опитування, там попередній якийсь анамнез, чи якісь там захворюваності, показання, протипоказання, ну, щоб знати, з чим працювати.
Угу.
І, відповідно, вже коли діти починають займатися, то взагалі там графік розвитку в дівчат, він в рази більший. І це дуже так цікаве спостереження, тому що з них можна більше е, пробувати, вони більш гнучкі до навчання. Бо, наприклад, хлопці, вони є бешкетники, є такі більш дисципліновані, а дівчата, от вони завжди от конкретно знають, куди вони прийшли. І це дуже круто, ну, керувати. І єдине, що станом на зараз трохи не задовільняє нас як тренерів, тому що для дівчат дуже мало категорій на змаганнях. Це єдиний мінус, але на тренуванні, коли дівчата приходять, вони спочатку дуже сором'язливі, вони дуже там бояться десь того притиснути, щоб їх не притиснули, там ще щось, але коли вони починають вже щось у них виходити, хлопці, вони тікають з залу, тому що дівчата роздають дуже круто.
Ігор, хотілося в тебе би спитати про твій особистий досвід, так, як ти взагалі прийшов в джиу-джитсу?
Це доволі цікава історія, бо десь в років п'ять я був доволі енергійною дитиною, і мої батьки не знали, що з цим робити, вирішили віддати мене на якийсь вид спорту. Ми вибирали між декількома видами спорту і ходили по різних клубах Івано-Франківська, шукали. Мені нічого не подобалось, я не знав, куди піти, що вирішити. І в один момент мене відвели в зал бразильського джиу-джитсу.
І в... мені дуже сподобалось те, як пояснював техніки тренер. Дуже цікава команда була, і я вирішив, так, це моє. Наскільки це було можливо в той час, я вирішив, що хочу присвячувати свій час саме цьому виду спорту.
Тобто ти кажеш, тобі було років п'ять?
Так, років п'ять.
Зараз тобі скільки?
Зараз мені сімнадцять.
Нічого собі, тобто це такий вже немаленький досвід. Розкажи трішки про свої перемоги. Ти чемпіон Європи, багаторазовий чемпіон України. Я чула щось там навіть про чемпіон світу. Десь там трішки розкажи нам про свої здобутки.
Зараз я діючий чемпіон Європи в декількох розділах, також чемпіон Кубку світу і бронзовий призер чемпіонату світу. Також я вигравав чемпіонат України з декількох різних видів спорту і багато раз.
Вау. Нічого собі, слухай, ну ти крутий. <laughs> Що тут
Ау.
Дякую.
сказати?
Та, я би ще хотів від себе додати, що чим вище стає от рівень майстерності учня, от насправді там, якщо брати по градацію по поясах, то я за нього старший по поясах. Але е, за рахунок того, що він постійно виступає на змаганнях, що є доволі важливою складовою для спортсмена, взагалі для нашого виду спорту, він має суто виключно змагальну техніку. І з ним боротися надважко. Е, і взагалі підлаштувати період підготовки для такого спортсмена теж доволі важко. І він зараз не сказав про один з найкрутіших чемпіонатів, який проводиться ай бі джі еф, тобто це Всесвітня федерація бразильського джиу-джитсу, вона проводила в Лісабоні чемпіонат Європи, і в нього в категорії було сто двадцять учасників. І це був чемпіонат Європи, але по факту це був чемпіонат світу, тому що були і бразильці, і з Америки спортсмени. І він дуже круто пройшов свою категорію. Тобто ми дуже погано так відносно так на місці місцеві такі підготовка, вона була не, не з успішних, тому що там підряд було декілька чемпіонатів. І він, відповідно, ми там домовлялися, у нас там є ком'юніті наша тренерів, і ми там домовлялися туди, туди, туди на тренування. І він так змішану таку підготовку до цього чемпіонату пройшов. І він дуже круто виступив, насправді. Хоча ми не вийшли з групи, бо там сто двадцять чоловік, там група висока, але він за вихід з групи, тобто вже в плей-офф, якщо так переходити, то він програв бразильцю, який виграв категорію. І хоча це був програш, але ми спостерігали таку боротьбу, що вау, по-перше, я ним пишаюся за це, а по-друге, ми познайомилися, яке справжнє може бути змагальне джиу-джитсу від бразильців, ті, які там в залах просто двадцять чотири на сім, там клімат, там зовсім інше харчування, там у них інша генетика, і боротьба на таких швидкостях, ну, Ну, це дуже круто, ну, це насправді за цим поспостерігати, навіть якщо просто тако зайти там в YouTube, написати бразильське джиу-джитсу, там той же чемпіонат світу Європи по ай бі джі еф і подивитися, це просто вау.
Слухайте, мені стало з самого початку, Володимир, ви зазначали, що е, тут присутній безконтактний бій. Це, це як?
Ні, ні, я маю на увазі, що у нас нема ударів. Тобто ми не б'ємо ногами, руками, ліктями, колінами і всім іншим.
Угу.
У нас суто боротьба. Тобто у нас безпосередній тілесний контакт з опонентом у нас присутній, ну, звичайно, там притиснути, обняти, прижати, захопити руку, ще щось, але там починати якісь наносити удари, чи долонями, чи ліктями, чи ще щось, ні.
Угу.
Ну і трошки такий етикет присутній, тобто там зони обличчя, ми там пояснюємо, вимальовуємо там брова, нижня губа, ми це не чіпаємо, за вухо не чіпаємо, волосся не тягнемо і, відповідно, якісь там інтимні зони ми не зачіпаємо. Тому, в принципі, як він і етикет присутній під час боротьби, є певні свої правила, ну, ну без тактильності, без контакту ніяк, але я мав на увазі, що не можна бити і наносити якихось там удари іншим.
До речі, щодо боїв. Дуже цікаво, дуже великий досвід, дуже багато боїв, певно, було. Ігоре, цікаво послухати найзапекліший бій, який ти пережив, скажімо так, відбув, я не знаю, зробив, дав. <laughs>
Дуже багато цікавих боїв було в моїй кар'єрі. Я багато виступав, багато мав серйозних суперників. Напевно, один з таких найцікавіших боїв був з представником Кореї. Ми з ним боролися. Це Корея знаходиться дуже далеко, там зовсім інші традиції, зовсім інші люди. І було цікаво спостерігати саме за його технікою. Вона відрізнялась від всіх технік, яких я бачив до того. Попри свій великий досвід, я не зустрічав такої техніки раніше. Хлопець використовував реально знайомі мені прийоми, але в зовсім інших варіаціях, якщо так можна сказати. Він був доволі досвідчений, і під нього треба було прям по ходу самого бою міняти свою стратегію, придумувати щось нове, бо це було просто вау.
Який був результат цієї битви?
Я переміг свого суперника по балах.
Звісно, звісно.
О, бачиш, ось тобі <laughs> результат. Слухайте, мені ще цікаво, от е, ти кажеш, що він застосовував якісь такі елементи боротьби, які, ну, наприклад, тобі знайомі, але в дещо іншій варіації інтерпретації. А, але ж чи бразильський е, джиу-джитсу не має якихось виключно визначних е, елементів, які от є заключними, скажімо так, визначеними?
Так, в бразильському джиу-джитсу є багато технік, які не міняються роками. Просто ти можеш виконувати техніку все життя по одному і зустріти суперника, який виконує цю саму техніку в рази краще, або просто під іншим кутом використовує більше сили в її в її виконання.
Угу. Тобто тут також можна вмикати свою фантазію, можна?
Та, я, я як тренер можу доповнити трошки це питання.
Так.
Насправді, розвиток технік, він постійно прогресує. Тобто ще прикол взагалі цього виду спорту, що ти не можеш вивчити там три техніки і на цих трьох техніках вивести просто там до чорного поясу. Ну, взагалі ніяк. Тому що там знайдеться якийсь там, не знаю, там візьмемо там якогось Міка Гальвао, там бразилець дуже відомий, який зараз там виграє все підряд. Він поєднує дуже круто вільну боротьбу дзюдо, і це все з бразильським джиу-джитсом, боротьбою в партері, і він таке чудить, що ти дивишся, це так легко, це так просто, а стаєш на килим, і в тебе зразу ерор в голові, що робити далі, як, куди рухатися. І ну, прогрес постійно є якихось технік. Наприклад, може бути, що там чемпіонат світу двадцять четвертого року там виграють люди, виконуючи там один прийом. Потім наступний чемпіонат світу виграють прийом, який контрить минулорічний прийом, тому що всі побачили, це працює, ми це будемо в залі відпрацьовувати, вчити, вони всі це вчать, а потім, коли між собою зустрічаються, бо є зірки, які там постійно між собою в категорії максимально конкурентні, особливо серед чорних поясів, і вони розуміють, що вони будуть проти цього зустрічатися, і треба придумати ж якийсь контрприйом. Вони придумують контрприйом, і воно пішло, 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 пішло і так далі. Плюс дуже важливо грає антропометрія. Наприклад, ти можеш бути маленький, худенький, в тебе буде це по-іншому працювати. Ти можеш бути високий, важчий, в тебе буде це взагалі по-іншому працювати. Наприклад, я коли демонструю техніки на тренуваннях, то я там, особливо в дорослій групі, бо там же ж є і дівчата, і хлопці, і, і старші. І я пояснюю, наприклад, там хтось може там сісти в шпагат, і вам буде легше розтягнути настільки свої ноги, щоб там зробити там такий-то, такий-то вид захисту, а хтось навпаки не може так розтягнутися. Хтось там може там більше сили прикласти, хтось менше. У когось рука худіша, і вона може легше пролізти там до шиї, щоб задушити, а в когось така здорова шия, що ти навіть не можеш руку пропхати. Тому це таке, воно відносне, і під це все кожен підлаштовує свої знання, вміння, навички, і, ну, прогрес постійний є. Тобто там, беручи навіть там, якщо зустрічаються якісь медійні особистості, наприклад, взяти там Крейг Джонс, він там до свого часу вигравав дуже багато чемпіонатів, а і в нього вже настільки крутий рівень боротьби, що для нього це там, ну, поприкалуватися. І він може собі дозволити виконати такі техніки, що нам там спортсменам, які серйозно готуються до чогось, навіть не снилося. Наприклад, там недавно ми проходили навчання з нашим професором, і ми розбирали техніку Octopus Guard, тобто там восьминіг. І щоб її виконувати на, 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 на тому рівні, на якому ми зараз працюємо, ну, воно та, вісім ніг, по-перше, а по-друге, дуже стрьомно.
Треба мати вісім ніг.
Ну, тому що позиція, яка може навпаки тобі не допомогти, а навпаки зробити все гірше. А він це використовує настільки легко, ніби, ну, він себе там почуває комфортно, він туди заходить, а це за рахунок чого? Напрацювання, антропометрії, своєї впевненості і тому подібне.
Я би хотів пожартувати, <laughs> тому що він восьминіг, я не знаю.
<laughs> Ну, у нього, до речі, є прикольна татуха.
Але окей.
Тут у нього такий восьминіг здоровий, можливо, воно щось,
О, значить попав, попав.
Щось воно означає.
щось, щось воно є, так, так.
Так, так.
Слухайте, ви кажете, медійна особистість. А взагалі є багато е, людей, зірок медійних особистостей, які займаються цим видом спорту, яких, можливо, можна зустріти не на якихось змагань, чи вони беруть участь е, в таких змаганнях.
Насправді так, і, напевно, одного з таких, кого я би хотів би виділити, це, напевно, Том Харді. Тому що він, окрім того, що він активний, ну, взагалі Кіану Рівз, Він Дізель, е, є ще декілька таких менш популярних людей, вони займаються джиу-джитсу виключно для, е, для якихось сцен в фільмах, але, от, наприклад, Кіану Рівз і Том Харді, вони настільки, ну, полюбили цей вид спорту, що активно навіть виступають на змаганнях. А чому виділив особливо Тома Харді? Тому що він вже дійшов свій шлях до пурпурного паску. А, Пурпурний пасок, тобто у нас фіолетовий, тобто у нас іде білий початковий, зазвичай там в ньому ти там від двох до трьох років проходиш, там в залежності, як ти виступаєш, яка в тебе взагалі активна діяльність джиу-джитсу, потім іде синій пасок.
До чого, перепрошую? Ага.
В синій пасок жартуємо в ком'юніті, що як хтось отримує синій пасок, це зразу стають приводами клубу, тому що люди отримують синій пасок, для когось це вже психологічний такий е- таке максимум, так, тобто, що він до чогось дійшов, і він такий, ну все, я досяг, досяг
Максимум.
Я молодець.
максимуму, я можу йти. Та, і ми потім тільки кидаємо стікери в групах з цим, з цією людиною, кажемо, ну що ти, як привид, коли до нас прийдеш. Ну. А потім йде пурпурний. Якщо ти вже там досяг того фіолетового поясу, то у нас вважають, що ти вже на, на все життя пов'язаний з цим видом спорту. Тому що там дійти до фіолетового поясу, це, ну, це вже серйозно. Тобто ти, якщо вже дійшов до фіолетового, далі йде вже коричневий, чорний. І от Том Харді фіолетовий пасок, і він активно виступає на змаганнях, попри свій щільний графік, дуже круто. Марк Цук, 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 ой, перепрошую.
Цукерберг.
Так, він також займається бразильським джиу-джитсу. Ну, насправді, ну, так одинично, точково можна багато назвати, але з таких, яких можна прям виділити, це Том Харді, Кіану Рівз і так, так.
Я правильно зрозумів, є тільки п'ять поясів
Пояс.
А, ну, це основ...
по, по рангам?
основних так.
Я думав, їх більше. Там...
Так, а ти не чув, що для першого білого треба три роки,
А, як...
Ну та, але в мене завжди було уявлення, ну от тепер тебе з однією полосочкою, тепер тебе з двома крапочками білою,
щоб його мати? Тобі життя не стане, Денис.
От тепер, та, давай, давай, давай зараз я тоді полегшу життя.
тепер ще ж такий яй. А ну.
Е, точніше, навіть почну поскладнювати його. Якщо брати е, дитячі групи, там взагалі, там ми починаємо з білих поясів.
Ага.
На білих поясах ми проходимо атестацію. Коли ми проходимо атестацію, ми отримуємо таке поняття, як страйп або личка. Тобто це, ну, взагалі традиційно, це тренер бере свій шматочок пластиря, який він замотує собі пальці, там, бо пальці часто можуть травмуватися, якщо це займатися професійно.
І є такий тоненький пластир спеціальний на тканині основі, і коли проходить атестація, тренер відліпляє цей пластир, наклеює на пасок, і дитина там або там дорослий, він має пояс, на поясі є такий п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять сантиметрів чорний, чорне місце, на яке клеїться якраз таки ця стрічка. І ти коли збираєш чотири таких стрічки, ти вже наступну атестацію здаєш на новий пояс. І так, якщо брати дітей, то діти проходять білий пасок, сіро-білий пасок, сірий пасок, сіро-чорний пасок, жовто-білий пасок, жовтий пасок, жовто-чорний, помаранчево-білий, помаранчевий, помаранчево-чорний, зелено-білий, зелений, зелено-чорний, аж потім синій, фіолетовий, коричневий, чорний.
А потім попрали? Ой-ой-ой.
Дорослі?
Що ж ви так ускладнюєте життя дітям?
А дорослі, а дорослі починають одразу з білого. Білий, потім синій, потім, відповідно, фіолетовий, коричневий, чорний. Чому так? Е, прийшов на тренування в п'ять років. Якщо він там прозаймався рік, він уже сіро-білий, тобто вже досвідчений білий пасок. Прозаймався ще рік, він уже сірий. Тобто на момент шістнадцяти років він вже дійде до рівня, коли він може отримати синій пасок. Тобто якщо ти прийшов на тренування там у віці п'ять, шість, сім років, то на момент ну, там, безперервних тренувань, змагань, то в шістнадцять-сімнадцять років ти вже отримуєш синій пасок.
Тобто в тебе зараз, Ігор, синій пасок, наскільки ми зрозуміли.
Е, ні, в мене зараз фіолетовий пасок.
Ні.
Фіолетовий?
Фіолетовий.
Так.
Нічого собі, слухайте, я ж заніяковіла якось.
Ого.
Слухайте, ну а давайте тоді все-таки для наших слухачів ще розповімо е, коротко е, перед рекламою е, про вашу школу, так, Muromat. Де вас знайти, е, взагалі, що потрібно робити для того, щоб вступити, так сказати, в ваші лави?
О, тут все доволі просто. У нас є дві школи, одна знаходиться на Пасічній, Галицька, сто сорок п'ять А, а друга ближче до Арсену, до епіцентру на Молодіжній п'ятдесят п'ять. Можна нас дуже легко знайти в Інстаграмі, Фейсбук, там знайшли, написали нам на сторіночку, хочемо до вас потрапити на тренування. У нас є адміністратор, який розпише всю інформацію. Можете собі обрати зручний для вас день, тобто у нас кожного дня проходять тренування. Також час від часу ми проводимо різні відкриті килими, внутрішні змагання, все дуже цікаво. Перше тренування в нас взагалі безкоштовне, ви можете прийти, ознайомитись, подивитися, без кімоно, з кімоно, з досвідом, без досвіду, взагалі без різниці.
І в будь-якій віковій категорії.
Так, так, абсолютно. Тобто для зручності ви просто пишете нашим адміністраторам, вони вам відписують, і ви всю детальну інформацію отримуєте. І коли вам зручно, коли хочете, приходите, займаєтесь і отримуєте задоволення.
Клас.
Так.
І ще, Ігор, декілька слів. Ти зараз готуєшся до чогось, і є в тебе якісь попереду змагання?
Е, Я зараз готуюся до доволі серйозних всеукраїнських змагань. Е, Вони будуть проходити в Кропивницькому, і там збирають саме найкращих спортсменів до сімдесяти трьох кілограмів, незалежно від е, рівня поясу, незалежно від того, звідки ти, скільки часу ти займаєшся. Туди збирають просто всіх, і ми будемо боротися там навіть з моїм тренером в одній категорії.
Ого! Хто більше переживає, тренер чи ти?
Переживаємо вдвох однаково. Там будуть дуже цікаві змагання, буде дуже багато людей, дуже багато таких доволі досвідчених суперників. І ми з нетерпінням чекаємо можливості виступити там.
Ми вам бажаємо успіху. Нехай все вдасться. Ну, справді, ти великий молодець, Ігор, і за такими, як ти, велике майбутнє. Тренеру окремо дякую за те, що виховуєте таких чудових людей. Ну, взагалі, спорт це, це наше життя, це наше здоров'я. Мені здається, чим краще ми це розуміємо, тим краще себе відчуваємо. Друзі, я вам нагадую, що ви слухали рубрику нашу традиційну «Друга кава». Сьогодні ми говорили про спортивну секцію джиу-джитсу у школі єдиноборств «Muromat». І в нашій студії сьогодні був головний тренер Володимир Левчук і також Ігор Піскорський, це чемпіонат Європи та багаторазовий чемпіон України. Тож ми вам дякуємо. Ну і що? І будемо вас, напевно, вже чекати після отих змагань в Кропивницькому, щоб ви розповіли нам, як пройшли ваші успіхи.
Ну, це точно, з радістю до вас завітаємо.
Ще почуємось, друзі. Вам хорошого дня.